Директорка ліцею №17 Олена Терентьєва навчала молодих спеціалістів та майбутніх вчителів, як, використовуючи прийоми арт-терапії та казкотерапії, допомогти дітям подолати тривожність, адаптуватися до сучасних реалій. Майстер-клас від педагогині був цікавим і насиченим.
Так як я вже 7 років працюю за напрямком арт-терапії, тому сьогоднішній майстер-клас був пов'язаний саме з цією темою. Сьогодні я для них розкрила більш детально ізотерапію, а також казкотерапію. Ми з ними працювали різними матеріалами. Спочатку я їх ознайомила з таким матеріалом, як віск, вощина, а потім глина. Глина є особливим матеріалом, який я використовую в своїй роботі саме з дітьми. І хотіла цим поділитися зі своїми колегами та нашими майбутніми колегами. З методом арт-терапії я познайомилася 7 років тому, коли я потрапила на арт-фестиваль в місто Дніпро. Там було дуже багато цікавих тренерів, які працюють саме в цьому напрямку. Але одні працювали в напрямку ізотерапії, інші в казкотерапії, драмотерапії. І ось звідти і почалася моя така робота і таке навчання, яке я продовжую до сьогоднішнього дня.
Учасниця майстер-класу запропонували ряд арт-терапевтичних методик, зокрема, виплеснути негативні емоції, відриваючи шматочки глини, зарядити свою глиняну кулю позитивом і, передаючи в колі її іншим учасницям, віднайти свою. Згодом, поклавши її на поверхню, домалювати малюнок і написати по ньому казку. Учасницям запропонували прочитати їх.
На планеті Земля, де кожну весну розквітають квіти, кожного ранку світило сонце, наповнюючи все теплом та свіжістю. І кожна людина проживала на цій планеті своє дитинство в мирі.
Так як асоціації малюнки у кожної учасниці були своїми, то і казки були не схожі одна на одну.
Казочку писала про ведмедика, так як я зробила ведмедика, як він шукав собі друга зайчика, він його знайшов, і з того часу вони товаришують безкорисливо і в злагоді. Це було цікаво досить, так? І робота з глиною, отримали ці позитивні емоції, певне відчуття розслаблення.
По завершенню заняття учасниці отримали невеличкі солодкі подарунки з передбаченнями.